Вітаю! В цьому відео результати останнього туру в АПЛ розіграшу двадцять три двадцять чотири. Але спочатку перенесені матчі. Побачимо, які місця команди займали перед останніми матчами. Тоттенхем грав з Манчестер Сіті. Перший тайм не мав яскравих моментів, а в другому команди вже грали гостріше. Голланд відкрив рахунок матчі. Далі шпори мали кращі моменти, але в додатковий час Голланд з пенальті подвоює перевагу і містяни перемагають нуль два. Брайтон приймав Челсі. Палмер в останній третині першого тайму відкриває рахунок. Мудрик в кінці тайму зіткнувся з суперником і стався струс мозку у нього. По правилах АПЛ має пройти тиждень, щоб гравець з таким ушкодженням міг вийти на поле. Тому клубний сезон для українця завершений. Нкунку на початку другого тайму подвоює перевагу для пенсіонерів. Далі команда Де Дзербі мала домінування в матчі перед компенсованим часом. Джексон отримує пряму червону картку. Уелбек тільки на дев'яносто плюс сім скорочує відставання, але не більше чайок не вистачає перемога. Пенсіонерів один два. Манчестер Юнайтед грав з Ньюкаслом. Майну автор єдиного голу в першому таймі. Гордон після відновлення гри швидко скорочує відставання. Діало через декілька хвилин вже знову виводить червоних вперед. Гойлунд на останніх хвилинах матчу забиває третій гол за МЮ. Фол в компенсований час скорочує відставання. Матч завершується з результативним рахунком три два. Голланд є кращим бомбардиром з сімома голами, Воткінс кращий асистент з тринадцятьма асистами. Таблиця має такий вигляд. Челсі шостий, Манчестер Сіті повертає собі перше місце. Друга десятка змін не зазнала, бо тут ігри не проводилися. Вони зіграли всі свої матчі, залишився тільки один тур. Його результати зараз подивимось. Манчестер Сіті приймав Вест Хем. Фоден вже відкрив рахунок на другій хвилині, а на вісімнадцятій він вже подвоїв перевагу. Кудус завершив перший тайм, скоротивши відставання. Родрі на початку другого тайму забиває третій гол за містян. Арсенал приймав Евертон. Там, у свою чергу, Гує та Томіясу забивають за свої команди в кінці першого тайму. При таких результатах чемпіоном стає Сіті. Гаверц до завершення матчу виводить канонірів вперед, забезпечуючи перемогу для лондонців. Обидва лідера перемогли, Сіті стали чемпіонами знову. Арсенал другий сезон підряд не досягає до чемпіонства декілька турів. Брайтон зустрічався з Манчестер Юнайтед. Команда Де Дзербі увесь перший тайм мала домінування, але безрезультативно. Другий тайм вже був рівніший, а Далот відкрив рахунок, а Гойлунд подвоїв перевагу за червоних дияволів. А матч так і завершився перемогою червоних нуль два. Ліверпуль грав з Вулверхемптоном.
Вже на двадцять сьомій хвилині Вулверхемптон залишається в меншості. В першому таймі Алістер та Куншас забивають голи за Ліверпуль. Мерсисайдці продовжують тиснути, але матч завершується з рахунком два нуль. Ось так Клоп завершує свою сторінку історії у Ліверпулі перемогою в матчі. Але, на жаль, без жодного титула в цьому сезоні. Челсі грав з Борнмутом. Кайседо відкрив рахунок всередині першого тайму. Стерлінг на початку другого тайму подвоює перевагу до двох голів. Бадіашіль в наступній атаці зрізає м'яч у свої ворота. Челсі перемагає вже п'ять матчів підряд. Тоттенхем їздив в гості до Шеффілд Юнайтед. Дубль Кулусевський та гол Поро приносить перемогу шпорам нуль три. Брентфорд приймав Ньюкасл в першому таймі. Барнес, Мерфі та Ісак роблять своєму супернику рахунок нуль три. Янельт після відновлення гри скорочує відставання Вісса, доводить різницю до мінімуму, але Гуімараїш забиває четвертий гол за гостей і ставить крапку в матчі два чотири. Крістал Пелес зустрічався з Астон Віллою. Крістал мали повне домінування у матчі. Дубль Езе та хет-трик Матета приносить перемогу над майбутнім учасником Ліги Чемпіонів п'ять нуль. Крістал Пелес набрав шалений темп. Лутон з Фулхемом грали в наступному матчі. Траоре на останніх хвилинах відкриває рахунок, а Моріс пенальті додатковий час зрівнює рахунок. Хіменес роздягальню виводить вперед Фулхем. Після відновлення гри той же Хіменес оформлює дубль. Дауті скорочує відставання, але останнє слово за Вілсоном, рахунок матчу два чотири. Ноттінгем Форест їздив в гості до Бернлі. Вуд за перші чотирнадцять хвилин оформлює дубль, хоча господарі більше володіли м'ячем. Їм це не допомогло. Кулен всередині другого тайму скорочує відставання, на більше не вистачає команди Компані. Поразка один два. По статистиці Голланд кращий бомбардир сезону, Воткінс кращий асистент сезону. Перша десятка зайняла такі місця. Сіті чемпіон, Арсенал другий, Тоттенхем захистив своє п'яте місце. Крістал Пелес піднявся на десяте. Друга десятка зайняла такі місця. Брайтон, Борнмут опустились на одне місце. Фулхем обігнав Вулверхемптон. Інші команди не змінювали свої місця, а в Чемпіоншип вилітають команди, які того сезону тільки прийшли в А П Л.
В чемпіонатшипі сталися такі результати. В півфіналі Лідс розбив Норвіч чотири нуль, а Саутгемптон переміг В Б А три один. Фінал буде між Лідсом та Саутгемптоном двадцять шостого травня. Це команди, які зайняли третє та четверте місце в таблиці. Справедливо? Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!